Мир усім! Хочу поділитися откровеннями, які дали наші пастора на каналах Салтаненко. І знаєте, от битва Давида й Голіафа. У випадку цієї битви Господь нам показує такі величезні откровення, що ми, люди, дивимося на тіло, на плоть, на матерію. Ми бачимо, стоїть така гора, да? Він ж був великий, фізично він виглядав сильніше. І вони, ці филистимляни, вони постійно знущалися над ізраїльським народом, та що ваш там Бог, <laughs> що він взагалі може, і постійно отак принижували їх. І тут <laughs> Господь бере Давида, да, і цей цар каже йому: бери ото шолом, бери оцю матерію, да, оцю типу захист. <laughs> А він каже, мені того не треба. Да. Він пішов, бо з ним був Бог, Дух Святий. З одного удара камінчиком він завалив отого Голіафа. І я розумію пророцтво істукана, оцей, що <laughs> Навуходоносорові приснився сон, ці всі цивілізації. І фініш, наріжний камень, Ісус Христос, Він впаде і зруйнує всі ці цивілізації, зруйнує оцю всю матерію. І наша земля приречена для знищення. І тому нам потрібен Ісус Христос, тому що буде тисячолітнє царство Ісуса Христа. І ще такий момент, Біблія каже, що от в нас є дух, душа і тіло. Часто ми ставимо фокус на тіло. Але тіло старіє, дряхліє, помирає. Зуби портяться, шкіра портиться, приходить старіння. Того, що тіло, воно потім воно помирає. А дух і душа, вони виходять. Тому нам треба вкладатися у духовні речі. Тому що, наприклад, коли якась небезпека чи якась така ситуація, діагнози, то людина не звертається до матерії, людина інтуїтивно молиться, просить Господа допомогти. Так само у випадку були жінки-адвокатки, які їх мали стратити. І вони були атеїстками. І перед стратою вночі, да, то вони молилися, інтуїтивно просили Бога допомогти. Це дуже сильно торкається. Тому наше спасіння – Ісус Христос.